Всем привет, друзі, мене звати підписчикам питає. І хто не знає, що я тут роблю, то переходьте в подсказки в ролику. В мене є там висота. То це ролика висота. То оце в мене тут висота, отут все в мене. Я це потім включу креатив і буду дивитися, як воно виглядає зверху. То не пропускайте ані секунди. Ані свинка. Свинка. Дай йому свою м'яско. У нас два м'яска. Ну і куди? Напишіть в коментарі, куди спочатку йти. Я думаю, що вдома. Пороблюється нас завжди ми, ми оглядаю. А я подумав, що це вода. Це. Це, це пуста кімната. Пуста кімнати. Чого? Тут світло. Вау, друзі, тут мені цікавіше і цікавіше стає. Але страшніше і страшніше. Добре, друзі. Ми зараз літаємо дом. Це тільки перша кімната. Чи це даже не дом? Чи це даже магазин, напевно, якийсь старий. Все? А, ні. Е. Ви бачили, я міг пройти? Так собі свининка. Вау. Блін. Яка школа чи що? Тут все то тут пише no. Очень добре. Друзі, а нам можна сюди. Е, а. Оп. Вау. Друзі, як тут класно. Або нікого нема. Тут теж нікого нема. І нічого нема. Може, тут все вкрали. А я не тільки на цей сервер зайшов. Зараз тут нікого нема на цьому сервері. Як ви думаєте? Блін. Ще є поверх. Вау. А це та вишка там, де ми маємо бути. <gasps> Була не була. Па, та і. Ні, я писав. Так, друзі. Я писав. І.
Так, друзі. <gasps> Я впав. По адресу. Куди нам треба? Так, друзі, давайте отут я поставлю спавнінг point.
Точку створення встановлено. Ви можете спати лише вночі.
Вибачте, друзі.
Точку створення встановлено.
Я не знаю, як це виключити. О! <gasps> Нормально. Ну і друзі. Блін! Так, друзі. Так. Це ненормально. Я тільки що, друзі, зробив. Я не міг весь дом пройти. Чого, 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 друзі? Давайте додивимось той дом. Давайте я залізу. Ви знаєте, як я цю кірку отримав? Там десь був странствующий торговець. І він мені, я йому назбирав цвіточок. Я цвіточком йому, і він мені ізумрудів. А після цвіточком ізумруди, а після ізумрудів пішло повним ходом. Я чуть не помер. От не енергетичку. Ой, блін. Це в місто привид, друзі. По нашій тактиці ми маємо гепнути з висоти. Так, друзі, ми гепнемо. Наш ну хотів. О, по друзі, курочка, напевно, смачненька. Оп. Фу, вона не кірка. Звісно ж, вона, вона не приготовлена з м'ясом. Може, їй треба до неї, ну, свин, свинки, може, з, з, відірвати все перо. Так, так, так. Так, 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 так. Напишіть, друзі, на коментарі, на, на яку мені карту піти на високу, щоб я вам, я вам м, пройшов її. Я її пройду, якщо ви навіть напишете коментарі. Е, і мені треба, я скоро поїду на конкурс ютуберів, якщо ви хочете, і то ми будемо на комп'ютері знімати ролики. Будь ласка, друзі, наберемо сто тисяч лайків і сто підписчиків на цьому каналі. У мене не буде в суботу, е, у мене буде скоро стрім на моєму каналі на десять підписчиків вже буде на моєму каналі. Літо пишіть коментарі швидше.
Вау. М, Друзі, я свій страх преодолів. Добре. Так, друзі, мені нагадало одну пісню. «Сделай шаг, зроби вперед». Це така є пісня. Ой, я така, ми, напевно, от зараз, друзі, зі... ми, напевно, в наступному ролику, знаєте, що будемо робити? Шукати архейські камні. Хто не знає, що таке архейські камні? Подивіться в мене на каналі. Будемо скоро знімати про архейські камні. Ми маємо знайти десять архейських. Добре, не будемо кушати. десять архейських камнів. Якщо я їх знайду, зможу оновити землю Майнкрафта, а якщо ні, то Майнкрафтовий кінець. <gasps> Ні! Блін. Добре, друзі, зараз. Ну, добре, я зараз ра- обіцяв. Зараз я покушаю спочатку. То в нас буде десять архейських камней на одній території. У нас будуть висячені вони, вони десь будуть заховані, наприклад, під лавою. Так. Так. І ми ці архейські камні маємо їм їх з- знайти, друзі, ці архейські камні. Мені. Часом воно не вилазить? Лава, да, друзі, чого вона не вилазить? І тому маємо знайти десять архейських камней. Вони будуть різними. десять. І якщо ми їх всіх знайдемо, то ми оновимо землю Майнкрафта. <gasps> Курка. Курка лапой. Блін. Ну добре, друзі. Зараз я вк- вроблю креативку собі. В- Вробив собі. Зараз я во вробив креативку. Во вона так в- виглядає звідси. Бачите, після цього сіда в скріншотьте, фоткайте. І зараз вам буде подарок от ком... р- подписчика Компота только сегодня. М, Показую один раз. Подписчик Компота только один день. Показую, як зробити лазери. Майнкрафтівський без модов. Лазери. Хто нубік Майнкрафта і він хоче купити мод собі, а він за гроші, то скористайтесь моїм модом. Від пі- е, подписчика Компота. Вона зробиться, обіцяю, друзі. За це далі мого каналу.
Якщо не вийде. Во. Ай, як пече, пече, пече. А якщо я пече. Ай, нога болить, нога болить, нога болить, нога болить. Ну добре, друзі, зі, зі на цьому все, всім пока. І не забувайте ставити лайки. Ти, да, ти. Я подписчик Компота. Якщо хочеш, в мене на каналі появились спонсорські підписки. Да-да-да-да-да, да. В перший привілег в мене в перший привілег на моєму каналі. Ставиш лайк. Я даже покажу це якось. Іде як. Ставиш. Я зараз забув, як воно робиться, друзі. Зі... Оба. Ну добре, це в мене не інша тема в мене, друзі. Зі не відвлікаємось. Добре, у мене на каналі появились спонсорські підписки. Перше, ставиш лайк. Ти зможеш зі мною зняти ролик один раз. Тільки один, не п'ять, не. А якщо ставиш лайк, підписуйся, то в тебе, в тебе є Discord, сторінка на моєму Discord каналі, і ти зі мною зможеш знімати ролики, говорити. Другий привілег. Лайк, підписка і колокольчик. Ти зможеш зі мною е, так само з- е, е, один ролик, далі Discord сервер і безкоштовна вона на диверсія, на якій можеш ти розмовляти зі мною, говорити і навіть ставити від мене смайлики. І не забувай, якщо ти поставиш лайк, то тебе попередить, коли в мене на каналі буде стрім. Понятно, друже, постав, будь ласка, лайк. В мене просто скоро день народження, то я хочу до першого січня набрати мету свою сто тисяч лайків. Ну добре, бре, дякую за, от, м, за оцю, е, м, що, дякую, що ви подивились цю рекламу про підписчика Компота. Н- На все, на все добре, всім пока.